А, о, о Боже, це ти! Бляха-муха, мені, мені потрібні нові штани. Гей, твої психопати з півночі щойно подзвонили. Незабаром сюди прилетять. Де ті йобані гроші, Томі?
Спокійно, тихіше, ми досі працюємо.
А, а я тут думав, що у тебе все на мазі, що все за планом. А тепер ті пастажери просять нас про послугу.
Тобто вони мене просять.
Ну, звісно, тебе, Томмі. По-твоєму, я що, зможу налякати присяжних? Та я дитину не залякаю. Повір, я пробував. Слухай, або так, або кузена Форелі Джорджіо садять на п'ять років за шахрайство. Ти мусиш про них подбати.
Та ясно, переконаю присяжних змінити думку, все просто.
Ні, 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 ні. Я пробував. І вони чомусь не погодились. Тому змусь їх змінити думку.
Ну добре, нове гівно під'їхало. Де я так нагрішив? Черговий ідіот зі Флориди.
Hey. Gag me.
How are you, my friend?
And I'm like, whatever. How you living?
Este calor me está matando.
Гей, чуваче, моя тачка! Залиш її у спокої, чуваче. Йоу, чуваче, я ще кредит за неї не виплатив. О Боже господи, допоможіть мені!
Він невинний, доки я не передумаю.
Hey, mind the lady.
Hey, look, you're blocking the road.
Я, я не можу в це повірити.
Він невинний, доки я не передумаю.